Добротолюбіє, Том другий. Повчання святого Єфрема Сиріна. Розділ шостий. Загальні уроки про подвижницьке життя. Існує стриманість язика, не говорити багато та пустого, не лихословити, не ображати словом, не клястися, не пустословити, не обмовляти когось перед іншим, не чинити пересуди, не відкривати таємниць, не займатися тим, що не наше. Існує стриманість слуху, володіти слухом і не дивуватися пустим чуткам. Існує стриманість очей, володіти зором і не звертати очей на грішно приємне та нікчемне. Існує стриманість дратівливості, володіти гнівом і не спалахувати зненацька. Існує стриманість у славі, не бажати і не шукати слави і честі, не заноситися, не надиматися, не мріяти багато про себе. Існує стриманість помислів, перемагати помисли страхом Божим, не схилятися на оманливий та запальний помисел і не насолоджуватися ним. Існує стриманість у їжі, не бажати і не шукати багато страв, солодких і дорогих, не їсти у неналежний час, не віддаватися духу черевоугодництва, не збуджуватися до об'їдання смаком їжі і не бажати то однієї, то іншої страви. Існує стриманість у питті, не вживати без міри не лише вино, але й воду, не ганятися за задоволенням пити майстерно приготовані суміші, не шукати різних напоїв, не пити вина без потреби, не ходити на бенкети. Існує стриманість порочного сластолюбства, не потурати збудженню похоті, не схилятися до сороміцьких думок, не виконувати волю плоті, але гамувати пристрасті страхом Божим. Святі отці залишили для нас чудове правило покаяльних подвигів і трудів. Не сьогодні лише стримуйся, а завтра готуй обіди. Не сьогодні лише пий воду, а завтра діставай вино. Не сьогодні лише носи волосяницю, а завтра дорогі тканини. Не сьогодні лише будь лагідним і смиренним, а завтра зарозумілим і гордим. Не сьогодні лише тихим і слухняним, а завтра безчинним і непоступливим. Не сьогодні лише вдавайся до плачу і ридання, а завтра до сміху і байдужості. Не сьогодні лише спи на голій землі, а завтра спочивай на м'якому ліжку.
Але дотримуйся одного правила, улюблений, завдяки якому ти міг би благодогодити Богові і принести користь собі і ближньому. Впродовж сорока або й п'ятдесяти років святі отці не змінювали свого правила, тобто чудової та бездоганної стриманості стосовно їжі, язика, спання на голій землі, смирення, лагідності, віри і любові, безкорисливості, невпинної слізної та сокрушенної молитви, і завдяки їй очистили себе. Тому Бог і вселився, і прославився в них. Якщо хто не очистить себе від усякого діла лукавого, від нечистих помислів, від порочних бажань, гніву, дратівливості, заздрості, гордині, марнославства, ненависті, перечення, осуду, марнослів'я, одне слово від усього, що ненависне Богові, і якщо, покинувши те, не буде тримати себе поодаль, то не оселиться в ньому Бог. Тому очистимо себе, улюблені, щоб Бог оселився в нас, і ми сподобалися Його обітниці. Чи хочеш знати, що у тебе в серці? Слухай, хвалолюбство – ознака того, що ми марнославні. Приємність їжі показує, що ми черевоугодники. Недбалість виявляє, що ми ліниві, користолюбство, що не любимо Христа. Заздрість сповіщає, що не маємо любові. Задоволення, з яким осуджуємо інших, означає, що ми повні ненависті. Так невидима душа через тілесні дії стає видимою, показує, якою вона є, доброю чи злою. Але найбільш нестримним проповідником того, що любить і до чого приліплюється наше серце, є язик. Устами викриваються таємниці нашого серця. Коли вуста відкриті і нема біля них сторожі, тоді слово наше вилітає необачно і разом із собою викидає назовні все, що є у серці. Тому, якщо хочеш дізнатися про сердечні міркування, зверни увагу на вуста, від них дізнаєшся, про що турбується і дбає серце, про земне чи про небесне, про духовне чи про плотське, про задоволення чи про стриманість, про користолюбство чи про безкорисливість, про смирення чи про зухвалість, про любов чи ненависть. Вуста пропонують страви зі скарбів серця тим, що приходять, і те, що на язиці, виявляє те, що любить серце.
Христа чи що-небудь із земного. Душа наша за природою добра, але стає злою зі своєї свобідної волі. Пристрасті неприродні, вони прищеплюються і розвиваються злою волею, і звичка робить їх такими ж сильними, як природа. Природа – рабство, звичка – воля. Воля, будучи свобідною, є ніби землеробом, який прищеплює нашій природі і погані, і добрі звички, які йому завгодно. Природа – це земля, яку ми обробляємо, воля – землероб, а божественні писання – радники і учителі, які навчають нашого землероба, які погані звички він повинен викорінювати і які благі чесноти насаджувати. Яким би тверезим та ревним не був наш землероб, однак без вчення божественних писань він і не сильний, і недосвідчений. Законоположення божественних писань дає йому розуміння і силу, а разом з тим і благі чесноти від власних гілок, щоб прищепити їх до дерева природи, такі як віру, надію, любов, відання, старанність та інші. А якщо наш землероб через власну зарозумілість надумається колись залишити свого вчителя і радника, тобто божественні писання, то почне хибно діяти і природі своїй прищеплювати невластиве для неї, таке як невір'я, невідання, ненависть, заздрість, гординю, марнославство, славолюбство, черевоугодництво, сварливість, перечення і багато іншого подібного, бо, залишивши законодавця, і сам стає залишеним ним. Якщо ж, розкаявшись, він засудить сам себе і, припавши до законодавця, скаже: «Згрішив я, що залишив тебе», то законодавець з властивого йому чоловіколюбства негайно прийме його, подасть йому розуміння і добру силу знову обробляти поле своєї природи, викорінювати з нього погані звички і замість них насаджувати благі чесноти. А понад це дає йому і вінці, і обсипає його похвалами. Для чого ти зрікся світу, якщо шукаєш мирської насолоди, замість наготи домагаючись одягу і замість спраги винопиття? Ти покликаний до боротьби і хочеш без зброї стати на бій з ворогом, бо замість бдіння поринаєш у сон, замість того, щоб плакати та журитися, смієшся, замість любові маєш ненависть до брата.
Ти покликаний коритися, а сам перечиш, покликаний успадкувати Царство Боже, а думаєш про земне, замість смирення та лагідності, виявляючи зарозумілість і гординю. Ми, духовні купці, браття, і подібні до купців мирських. Купець щодня лічить прибутки і втрати, і якщо зазнав втрат, то докладає зусиль, щоб якось їх надолужити. Так і ти, улюблений, щодня, увечері та вранці старанно розмірковуй, у якому стані твоя купівля. Увечері, увійшовши до храмини свого серця, полічи і запитай сам у себе, чи не прогнівив я чимось Бога, чи не сказав марного слова, чи не був легковажним, чи не засмутив брата мого, чи не засудив кого. Коли устами співав псалми, то чи мій розум тоді не мріяв про що-небудь мирське, чи не відновлювалось у мені плотське бажання, і чи не віддавався я йому з насолодою, чи не віддав я перемоги над собою земним турботам? Якщо ти зазнав у чомусь збитків, то постарайся повернути втрачене, потім зітхай і плач, щоб не впасти знову в те саме. А вранці знову звернися до себе і запитай, як минула ця ніч, чи отримав я під час неї якийсь прибуток у своїй купівлі, чи не спав мій розум разом із тілом, чи лилися сльози з очей моїх, чи не хилив мене сон, коли прихиляв коліна, чи не приходили мені в голову лукаві помисли, і чи не прийняв я їх із приємністю. Якщо ти був переможений чим-небудь із цього, то постарайся зцілитися, пристав вартового до свого серця, щоб не зазнати знову того самого. Якщо так будеш дбати, то збережеш цілою свою купівлю і так станеш благоугодним Господу своєму і принесеш собі користь.